Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби. Сьогодні з вами трішечки пройдемося по наших інкубаторах, по модельках і в тому, що в них е, заложено. Які яйця, що очікується і коли очікується. Трішечки прихворів, але все одно потрібно працювати. Щось воно мене не хоче покидати, але треба з цією заразою боротися. Так що бережіть себе, своїх рідних і близьких, їжте багато фруктів, овочів, природних вітамінів, щоб бути в здоровому тілі і в здоровому дусі. Так, тут у нас інкубатор Теплуша Люкс на сімдесят два яйця. Можна сказати, що моделька не із самих нових, але саме для мене така практична, цікава, зручна. В розмірах, можна сказати, що в половину більша, ніж моделька Євро вісімдесят вісім. Сюди у нас влазить п'ятдесят чотири яйця, якщо ми закладаємо на рідний <clears throat> лоток, на каретку для інкубації. А тут у нас виходить сімдесят два яйця, але тут у нас іде повністю каретки невід'ємні одна від одної, а повністю такий лоток, який я вам зараз покажу. А в іншій модельці ось такі йдуть каретки. Хочете одну собі поставили, хочете дві, хочете п'ять. В комплекті йде їх шість. Так, і тут у нас інкубуються яйця від чубатих курей, які приїхали до нас із Одеси. Відео у нас було. Хто хоче, кому цікаво, можете передивитися відео. Відео називається «Одеські кури у нас вдома». І у мене такий експеримент перший раз, можна сказати, за все моє життя, відколи я інкубую яйця, відколи я виводжу курчат, пташенят і всю іншу птицю, я трішечки брудні яйця заклав в інкубатор, не миючи, не дезінфікуючи, для того, щоб перевірити, які ж все-таки на світ з'являються курчата, здорові чи ні, тому що багато хто пише, що яйця потрібно повністю мити і дезінфікувати, для того, щоб потім на світ з'являлися здорові курчата. По-перше, це неправда. Яйця потрібно мити обов'язково в тому випадку, якщо вони до вас приїхали незрозуміло з якого господарства, і ви боїтеся занести якусь заразу в своє господарство. Це перше. По-друге, в інкубаторі буде не дуже приємний запах, тому що тепло в інкубаторі і бруд Буде там в інкубаторі нагріватися і буде, звичайно, неприємний запах. Але тут яйця приїхали від людини, яку я знаю. Господарство повністю здорове і бруд тут не такий страшний, прям щоб бруд, і ніякого запаху немає. Отже, перевіримо іще такий фейк стосовно того, будуть у нас курчатка чи не будуть, і як вони будуть у нас рости. Це в нас перший інкубатор, і тут у нас яйця курей чубатих. Подивимося, які будуть з'являтися ціпки, тому що скоро вони вже тут мають бути. Друга моделька інкубатора — це у нас теплуша Євро вісімдесят вісім, біла ось така моделька. Дуже багато хто шукає інкубатори саме в сірому кольорі. В білому кольорі вони працюють точно так само, як і в сірому кольорі, так що можете за це не хвилюватися. Бо багато хто там шукає інкубатор, такий як в Стасюка, бо в нього в сірому кольорі, значить треба купляти в сірому кольорі. Є і в білому кольорі. Тут лежать яйця від породистих курочок, чиста порода. Тут у нас брама колумбійська і е, зозуля мехеленська. Великі, гарні, красиві кури, ті, яких ви могли бачити в мене на відео. Такий гарний, здоровий півень. І писали там в коментарях, запитували, що це за порода. Це мехеленська зозуля, яка, до речі, дуже рідко зустрічається на приватних господарствах. Не знаю чому, але вибула ця порода із фаворитів людей, які утримують сільське господарство і утримують птицю. Досить таки спокійна, гарна, врівноважена птиця. Можна сказати, що чимось собою нагадує браму, але все ж таки відмінності є. Якщо порівнювати з брамою, то, напевно, мехеленська зозуля мені подобається набагато більше. Ось лоточки, ті, про які я вам казав. І тут інкубуються яйця, автоматичний у нас переворот. Теплуша Євро вісімдесят вісім, сірий колір. Тут у нас інкубуються яйця, я вам не скажу, які, можу тільки сказати, що це одна із моїх самих улюблених е, птахів. Вони є в моєму господарстві, і завдяки їм, можна сказати, почався мій е, блог, моє публічне життя в інтернеті і море і море е, знайомих, які почали з'являтися завдяки саме цим птахам. І саме з Володимиром, який прислав оці яйця, ми познайомились також е, завдяки тій птиці, від якої яйця лежать в ось цьому інкубаторі. Так що в коментарях можете написати варіанти свої, хто тут у нас інкубується. І ще така одна величезна підказка: немає тут у нас е, кареток для перевороту автоматичного яйця. Тут точно така сама моделька, як і перша моделька, яку я вам показував. Стоїть у мене номерок. Я на них всіх поставив, щоб не путатися, де який інкубатор, скільки років працює і що в ньому лежить, звідки і від кого. Тут також породиста птиця, чиста порода, не помісні. Тут також лежать яйця брами і мехеленки, і, як можете бачити, лежить яйце курей породи марана чорномідного. Так що, кому цікаво, можете звертатися за коками, можете звертатися за ціпками. Дасть Бог, все буде благополучно, не будуть виключати світло, то можуть бути ціпки і можуть бути яйця. Запліднення вже неодноразово перевірено. Ніби, дякувати Богові, все гаразд. Так що курчатка на світ з'являються благополучно, міцненькі, здоровенькі, крепенькі. Проблем ніяких немає. Ось так виглядає цей лоток. Повністю він. Тут каретки йдуть повністю суцільні. Яйце нормально сюди стає. Якщо яйце правильної форми і ваги, то в ряд стає рівно дев'ять яєць. Якщо яйце більше або менше, то стає вісім яєць, коли яйце більше, а коли воно менше, десять яєць вмістити неможливо, то вони можуть отак бовтатися. Тут вісім, але було тут дев'ять, тому що я просвічував і по декілька яєць забрав незапліднених. Кров'яних кілець, до речі, немає, а є або повністю незапліднене, ну або йде, звичайно, розвиток. Павучок розвивається в яйці і утворюється курчатко. Така цікава собі штука. Зразу ніби звичайне яєчко, а потім з'являється з цього яєчка на світ ціпка. Яйця немаленькі, гарні. І курчатка на світ з'являється також гарненькими. Це яйце марана. Ось таке.
За мараном люди кинулися не на жарт, шукають всі курочок, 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 маранів, тому що діло йде до весни і всі хочуть курочок. А, на жаль, ніхто не хоче купляти курочку осінню і годувати її всю осінь і півзими, щоб вона занеслася, або придбати яйце, або курчатку і вигодувати до готової курочки. А коли ти кажеш за курочку ціну, яка реально відповідає тій курочці, то кажуть: у, це за одну курку така ціна, та що ви, та де ви такі ціни бачили? Я вже нормально почав на це реагувати, я вже просто кажу, що ціни я не з космоса беру, порахуйте, будь ласка, інкубаційне яйце, порахуйте, будь ласка, його вилупити, виростити, довести його до стану курки і продайте потім по тій ціні, по якій продаю я. Чи буде воно вам вигідно, чи не буде воно вам вигідно. І ще раз наголошую на тому, що це справа не тих, хто хоче на цьому заробити, а це справа тих, хто дійсно має до цього безпосереднє відношення, любить цю справу, не просто там займається, бо треба тримати вдома якусь курку, щоб несла якесь там яйце. Якщо не несеться, то можна відрізати їй голову. Щоб вона неслася, треба створити відповідні умови, треба дати їм нормально їсти, не створювати там супер їм е, кліматичні умови, де в них буде постійно плюс двадцять п'ять, двадцять чотири на сім горіти світло, і буде в них там пюрешка з котлеткою і салатик свіжої капусти з огірочком лежати, і тоді вони будуть нестися. Це також, ну, трішки занадто. Але хоча б самий мінімальний догляд, щоб в них не було сквозняків, не було сирості, болота і в курнику не було навозу по коліна, я думаю, можна придумати. І збалансоване харчування плюс-мінус також зараз можна зробити, тому що в доступі є майже всі корма, які необхідні. Ну, звичайно, цінова політика на ці корма зросла і зросла вона, можна сказати, у два рази. Але хто хоче, той тримає, хто не хоче, той не тримає. Тут уже діло кожного. І когось там звинувачувати в тому, що хтось продає дорого яйце або продає дорого е, птицю, ну, пробуйте, старайтеся самі, тримайте, глядіть, розводьте, продавайте, а тоді з вами залюбки зможу поговорити. Дешево це не дешево, дорого, недорого, вигідно чи не вигідно. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Пам'ятайте, що кожен із нас кує своє щастя сам, тому не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей!